Всім привіт, з вами я GBN, і в цьому відео я пройду гру PEAK абсолютно повністю без ефектів. Тобто я не можу отримати ефект отруєння або болі. Заодно прорекламую свій Т Г канал. Там буде розіграш на сто робоксів, а так як там мало підписників, там дуже легко буде виграти їх. А так, наливайте піци, нарізайте коли, а я буду починати.
Я Сигма крутое, Сигма, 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 Сигма. Я Сигма крутое, Сигма, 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 Сигма.
Отже, ви появляєтеся на острові, і яка ж ваша ціль? А ваша ціль залізти на височенну гору. Також в грі є дофіга різних предметів, які дають бафи, як і дебафи. Також ви маєте контролювати свою енергію, щоб не впасти вниз. І це все я маю зробити, на абсолютно не получаючи ніяких ефектів. Також під час гри я буду користуватися деякими правилами, які я самі придумав. Правило один. Я можу мати ефект голоду і важкості. Правило два. Я можу отримати ефект холоду і жару не більше як на десять відсотків. Правило три. Я не можу брати золотого бінбонга, який знаходиться в гробниці і дає невразливість. Поки що це всі правила, які я маю дотримуватися, і деякі з них роблять мені гру важче, а деякі легше. Тому так. Я появився. Зараз пішов лутати скрині, з яких мені випали аптечки, з другого мені випала вода. Далі я почав карабкатися по стінці, але не розрахував свої сили і не зміг банально доплисти. І за чого впав саме вниз, і це була моя сама лоханута спроба. Я появився в лобі. Зразу ж запустив раунд. Запустившись, я пішов відкривати скрині. З першої скрині мені випала імба, тільки я брати її не міг. З другої теж фігня випала. Тож я пішов. На скалах я почав бистренько карабкатися, але старався сильно не спішити і взагалі був дуже акуратний, щоб не впасти. Але в моменті я хотів перестрибнути на іншу скалу, і в мене не вийшло, і я отримав урон. Ну, і треба було лівати. Я появився. Зразу пішов лутати сундуки, з яких мені випали печеньки і вода. Воду я зразу випив, а потім почав лутати інший багаж. З нього мені випала пушка і сухарики. Давайте, до речі, з цього моменту я більше буду пропускати моменти з берегу, бо після цього моменту я не помирав на берегові і тому безсмисленно його показувати, щоб не затягувати час відео.
Так-то я пройшов перший біом, пішов лутати статую, з якої мені випала антивірьовка. Ну і потім я пішов в новий біом коріння. Там я скористався антивірьовкою і по гілці попав на дерево. Там я почав по ньому ходити і лутатися. Але потім, ідучи по маленькій гілці, я... мене вітром здуло, і я впав і получив урон, і за що я мав опять лівати. Я появився. Зразу пішов лутати сундуки, з яких мені випала кулька. Пройшовши біом, я залутав статую, з якої мені випала імба. Дальше я получив рятувальний гак. По ньому я вже почав легше підніматися по деревам, знайшовши ще паука. Дальше я з ним ним вперше скористав і чуть не впав. Дальше потихеньку я почав спускатися і одночасно підніматися. Ну і проходячи біля міни, із-за великих хітбоксів вона підірвалася, і я получив ефект. І що я мав опять лівати. Я появився. Мені повезло з лутом, випало молоко і вспоминательний предмет. Так ще й кулька. Вообще повезло. Були, звісно, екстремальні моменти, як я тут на обриві чуть не впав, але біом я все одно пройшов. На новому біомі мені випало молоко, яке дуже мені рятувало, звісно, прохождення, але місця в інвентарі вообще не було. І за що це дуже мішало. Тож я потихеньку спускався і піднімався. Пробував шукати місце, щоб кинути ланцюг, але не зміг знайти. До речі, я знайшов багаж, в якому, опять же, багато було імбових предметів, на всіх їх я взяти, опять же, і не можу. Кинув чітко ланцюг, карабкаюсь по ньому, піднімаюсь хоч куди. І тут в моменті я хочу вже вкарабкатися приблизно біля гриба, і опять спори ці, да, вони капець як мішають. Тож, на цю спробу я взяв з собою друга, подумав, що так буде легше, але в нього вилетіло, як тільки ми появились. Тож, ми перезайшли і нам почало везти з ресурсами. Потихеньку піднімалися, з їжею у нас взагалі не було проблем, яблуки часто спавнились. Ми часто допомагали одне одному. І так дійшли до самого кінця, і нам випала антивірьовка. Далі ми попали на тропіки. Почали карабкатися, але Богдану не везло, і він получав багато урону, із-за чого він зламав хребет і не міг нормально підніматися. І за чого я мав йому часто допомагати. Також було багато екстремальних моментів, які теж капець як мішалися, і те, що у Богдана була мала стаміна, він теж не міг нормально карабкати. На моменті сталося це.
Е... Ні, ні. А, ні, тут не залізеш, тут не залізеш. Ні, все, все. Я живий, я живий. Я не получу урон. <laughs> Мені хоч і було смішно, але я не пудився. Дуже. Я сказав Богдану померти, тому що у нього дуже маленька стаміна була і нам повезло із статкою. Тому е, я після його смерті возродив його, і ми почали далі карабкатися. Але в моменті, замість того, щоб стати на нижній камінь, я подумав, що зможу пропустити трохи далі, із-за чого я логічно не доповз і впав, із-за чого я знов мав рестартити. Я знов появився, вже в сьоме. Іду зразу лутати скрині. З першої скрині мені максимум, що випало, це вода. З другої скрині мені випала аптечка і, опять же, імбові предмети, но юзати ми їх не можемо. Далі я почав просто карабкатися. Але на цьому моменті хочу дещо прояснити. Після шостої спроби я просто хотів відпочити і десь на, на тиждень відійшов від цієї спроби. Я пробував в Reddit гуглити, я пробував у Ютубі гуглити, але нічого не вийшло, то або я погано гуглив, або реально там ніякої інфи нема, тому якщо я би і зміг пройти, то я би став першим, хто пройшов би пік без ефектів. До того ж, це побудило в мені бажання пройти пік, попробувати ще один раз. І в цю спробу, ну, кінець мене, якщо чесно, здивував, бо я не надіявся на проходження. Ну, побачите. Ну і от, я вже на корінні. Пропустив перший біом, як зазвичай, тому що там нічого нового. І старався тут якось грати по-адекватному. Акуратно піднімався, слава Богу, вже на цій генерації не було так багато диму, то мені це ніяк і не мішало. І в моменті я захотів пройтися по паличці, і почався якраз тоді вітер, і я нечайно впав. І кажи, все, на цьому моменті може стартати, починати восьму спробу, може і завершувати. Але я не так просто здаюсь. Я встиг випити молоко і тим самим засейвився. За допомогою цього я зміг продвинутися далі, не рестартуючи. Тому що якщо б я вже рестартнув, у мене вже б і надії не було проходити заново. Тож, от вам вставку, як я проходив цей біом. Далі почалася меса. Я її проходив, звісно, дуже акуратно і, і старався не йти на сонце. І дуже хотів піти взяти бінг-бонга, але я не міг по правилам, тому що я не можу брати бінг-бонга. А на обриві я мав зробити крутий момент.
Да, тепер я тут самий аура-фармер, чи як там то називається. Так чи інакше я почав далі карабкатися. І моментами було дуже складно, особливо ось цей момент, де я мав щось придумати, і в моменті я зрозумів, що мені треба буде карабкатися, і якщо я не докарабкаюсь і впаду, то, ну, це все ге-ге. Тож потихеньку, помаленьку я почав продвигатися і так дійшов до самого краю. І от я вже у багаття. Да, я тепер на новому біомі. Він не мав бути складним, тож я просто запив молока і пішов. Да, мені пофіг на лаву із-за молока. Дальше я знайшов яйця, які мені взагалі ніяк не знадобилися, просто займали місце в інвентарі. І вот просто вставка, як я допроходив цей рівень. Перед запаленням вогнища я захотів просто подивитися, що в скринях, і, запаливши багаття, я пішов в випалювальну піч. Цей біом для нубів — це просто пекло, але для мене це рай, тому що це один із найлегкіших біомів, так і ще це вже фінал. Тому, я думаю, вставлю вам просто вставку. Хто буде хотіти, на три лайки я просто зроблю вставку в своєму Т Г К каналі, як я проходив це повністю. А на п'ять лайків, думаю, викладу все проходження, як я це проходив. Опять же, в свій телеграм-канал, тому заходіть туди. Ну і вот, я вже нарешті на піку. Спустя стільки спроб я попав на пік. До речі, спроб було далеко не сім, а їх було більше навіть п'ятнадцяти. Ну, але просто вони в мене не збереглися, тому як є. М, я прийшов! Ура! Ура! Да! Наконец-то! Боже, як мені вже це набридло. А, наконец-то! На кінець хочу подякувати і дякую, що додивилися до кінця, тому що цей челендж був реально складним і надіюсь, це відео хоч трохи набере лайків. А так, заходіть в мій Т Г К канал, опять же, там всі новини, куди я пропадаю, всі артики. Та і вообще, дякую вам за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь.